Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Декілька слів, буквально дуже коротеньке відео про таку одну проблему. Ну, стрептококова інфекція, всі знаєте, це воно може впливати на некроз хвостиків. От бачите, у нас тут майже в кожного поросятка є на хвостиках чорні п'ятна. Можуть бути такі ранки по рилу і аж на очі. І, ну, є проблема в нашому сараї стрептококова інфекція. Це вже буде весна, і ми тоді його вже повністю продезінфікуємо. Всіх тварин ми вже підготуємо, як це звідси забрати, і на добу або то на дві зробити дезінфекцію. Але мова сьогодні не про це. Мова про те, що було запізніле лікування стрептококової інфекції. На одну добу запізнилися, ну, не побачили чи ще щось. І зараз покажу майже здорового поросятка. Дивіться, будь ласка. Бачите, як на оце все, це все була рана, де червоне. І ця рана, і з цієї сторони теж. Ця рана пішла і на око. Все, давай ще раз гляньте, бачите? Став його на землю. Все, хай йде їсти. Друзі, відповідно, через ці ранки, які їй давали і біль, і роздратування, воно ж, ну, уявіть, воно чухається, воно гризе ця ранка. Поросятко, ну, конкретно відстало у вазі. І була здоровенна просто рана на рилі, що з одної, що з другої сторони. Звичайно, ми прокололи антибіотику Енрофлокс Вет по 0,5 мл 5 днів. Ранки закрилися такою коркою, ну, але воно ж було все дуже, ну, дуже таке жорстке. І я хочу просто, не на правах реклами, але я хочу підказати, що така мазь має бути в кожному господарстві обов'язково, хто займається свинями. Любі рани, вона настільки класно зняла цю рану. І, ну, зрозуміло, що антибіотикотерапія теж допомогла, але без цієї мазі це би було досить складно. Мазь нам допомогла вирішити цю проблему з раною. Тобто саму хворобу ми вилікували, але на шкірі позалишалися рани. Звичайно, ми використовуємо прополіс, обробляємо, звичайно, всі інші речі, але оця шикарна мазь, вона особливо початківцям, вона стане дуже сильно в нагоді. Люба рана, люба чи гноїння.
Чи якісь корки від тих ран, чи взагалі, розумієте? Дуже шикарний засіб для боротьби з такими всякими речами. Тому, друзі, рекомендую всяку ранку, всяку таку штуку лікувати не тільки антибіотиками і сподіватися на імунітет поросят, на них потрібно сподіватися, але ще допомагати мазю. Ну, вона, це не тільки така є ям, є ще подібні інші, але я користуюся саме цією мазю ям. Тому, що, друзі, я бажаю, щоб у вашому господарстві не було ніяких стрептококів, всякої цієї єрунди, тих ранок на хвостиках, на вушках, на рильцях, бо це все впливає на динаміку росту і отримання всіх корисних поживних речовин нашими поросятами. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, нашій країні, Україні бажаю перемоги, сили, міцності, єдності. Нехай всіх нас Бог благословить. З Богом!